У цьому огляді пропонуємо розглянути можливості другої за продуктивністю моделі серед представлених на Gamescom дві тисячі двадцять чотири компанією ASUS материнських плат для процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Зветься новинка ASUS ROG STRIX X вісімсот сімдесят E E Gaming WiFi та коштує чималі двадцять чотири тисячі сімсот гривень, тобто близько п'ятсот дев'яносто доларів. Для оверклокерів і тих, хто планує спробувати себе у цьому напрямку, розгін із цією платою стане значно простішим завдяки ряду нових функцій, серед яких є A I Overclocking, Dynamic O C Switcher, Core Flex і покращеному P B O. А у якості корисного доповнення материнка оснащена зовнішнім тактовим генератором. Тепер давайте подивимося, що ще нам пропонує ця модель за таку немалу суму. Материнська плата постачається в барвистій коробці у чорно-червоних тонах. На звороті знаходиться опис усіх ключових особливостей та переваг моделі, а також структура інтерфейсної панелі. Комплект постачання відповідає аналогічним продуктам ASUS преміального рівня і налічує усе необхідне та навіть більше. ASUS вкотре переосмислила загальний дизайн представників топової лінійки R O G STRIX, залишивши на основних елементах плати звичне поєднання чорних, сірих та білих відтінків. Одразу привертають увагу ну дуже масивні радіатори охолодження швидкісних накопичувачів. Хоча б кнопки для виймання відеокарти біля правого краю плати на цій моделі немає, але задіяний новий фіксатор Q-Release Slim. Розміри материнської плати звичні для форм-фактору A T X – триста п'ять на двісті сорок чотири міліметри. Усе наявне підсвічування ASUS Aura тут обмежено логотипом на кожусі над інтерфейсною панеллю. Додатково можна організувати свою ілюмінацію за допомогою ще трьох роз'ємів. На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, а також гвинти кріплення радіаторів охолодження чипсета та підсистеми живлення процесора. Нижня частина фронтальної сторони також має колодки для підключення аудіороз'ємів та індикації передньої панелі, перемикачі C P U O V та роботи P C I E з двома індикаторами, а також роз'єм для підключення портів U S B два нуль. Поруч з роз'ємом для порту U S B три два Gen два на два Type-C та двома U S B три два Gen один на правому краю материнської плати знаходяться діагностичні світлодіодні індикатори, цифровий індикатор для відображення посткодів, а ще кнопки перезавантаження та вмикання системи. До слова, замість функції перезавантаження можна запрограмувати безпечне завантаження системи або керування підсвічуванням. Ближче до нижнього краю плати розташовані чотири горизонтальні порти SATA.
Материнка отримала чотири дім-слоти для модулів оперативної пам'яті D D R п'ять із фіксаторами з обох боків. Підтримуються модулі з частотою понад вісім тисяч мегатранзакцій на секунду, а максимальний загальний об'єм може становити сто дев'яносто два гігабайта. Для розширення функціональності системи доступні всього два слоти P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять і P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять в режимі ікс чотири. Металевий кожух Safe Slot присутній лише на верхньому з них. Батарейка C M O S знаходиться біля правого краю плати, що дозволяє легко отримати до неї доступ навіть за умови використання габаритної відеокарти. Ця материнська плата оснащена п'ятьма слотами для ем два накопичувачів. Три з них підтримують режим P C I E п'ять нуль ікс чотири, а ще два працюють у режимі P C I E чотири нуль ікс чотири. Для їх максимально зручного встановлення та демонтажу присутні не тільки Q-Latch, а й Q-Slide кріплення. Накопичувач більшого формату, ніж двадцять два вісімдесят, можна розмістити лише у верхньому слоті. Але будьте уважні, адже одночасне використання другого та третього ем два перемикає відеокарту в режим ікс вісім. Для охолодження усіх високошвидкісних накопичувачів материнка використовує три досить об'ємні та важкі радіатори. Усі вони забезпечені термопрокладками для ефективного відведення тепла. Два з них кріпляться за допомогою гвинтів, а один оснащений безгвинтовим механізмом ем два Q Release. Система охолодження материнської плати також має радіатор на чипсеті та два алюмінієві радіатори на елементах підсистеми живлення. Останні об'єднані тепловою трубкою. Під час навантаження тестом Stress F P U в AIDA шістдесят чотири ста двадцяти ватного Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс сенсори материнської плати фіксували наступні показники. Температура плати тридцять градусів, ві ар ем п'ятдесят три, а чипсет не перевищував п'ятдесят градусів. Наявність двох посилених восьмиконтактних роз'ємів ей ті екс дванадцять ві для живлення процесора дозволяє встановлювати топові проци без жодних обмежень у енергоспоживанні. На цій платі маємо вісімнадцять плюс два плюс два фазну схему живлення з можливістю навантаження у сто десять плюс сто десять плюс вісімдесят ампер відповідно. За регулювання напруги на вбудованому в процесор контролері пам'яті та підсистемі введення-виведення чипу відповідає ШІМ-контролер Richtek Technology. Підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером ді джі плюс. Підтримка мережевих з'єднань забезпечується лан-контролером Realtek з можливістю передачі даних аж до п'яти гігабіт на секунду. За роботу Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири відповідає модуль MediaTek. Він підтримує три частотні діапазони, може використовувати канал шириною триста двадцять мегагерц, а також здатний забезпечити пропускну здатність до шести з половиною гігабіт на секунду.
Зона аудіо R O G Supreme F X відокремлена від основної частини текстоліту і представлена однокристальним сім один канальним H D A кодеком Realtek, який співпрацює з підсилювачем Savitech. Аудіотракт вирізняється хорошим співвідношенням сигнал-шум на рівні ста двадцяти децибел, екрануванням та використанням преміальних японських аудіоконденсаторів. На інтерфейсній панелі знаходиться відеовихід, купа U S B Type-A і Type-C різних стандартів, кнопки скидання налаштувань і оновлення BIOS, мережевий порт та конектори антен бездротового модуля. Материнська плата отримала вісім чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості, які допоможуть користувачу у організації активного охолодження комплектуючих. Два з них забезпечать живлення системи охолодження процесора, ще один – помпі рідинного охолодження, а п'ять інших стануть у нагоді корпусним вентиляторам. ASUS R O G STRIX X вісімсот сімдесят E E Gaming WiFi використовує завантажувач на основі графічного інтерфейсу U E F I із новим нативним широкоформатним режимом відображення. Він пропонує два основних режими роботи: Easy Mode, де всі необхідні налаштування згруповані на одному екрані, та звичний Advanced Mode, у якому налаштування розподілені за відповідними вкладками. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально налаштувати систему, а й реалізувати розгін ключових вузлів. Для моніторингу можна скористатися правою бічною панелью, яка відображається у всіх розділах, або спеціальною вкладкою «Монітор». Незалежно від вибраного режиму Easy Mode чи Advanced Mode, у верхньому рядку присутній пункт A I O C. Він пропонує користувачам комплексне рішення на основі штучного інтелекту, що допоможе як розігнати процесор чи оптимізувати його температурний режим, так і покращити показники мережевого підключення. Не варто забувати про новий пункт Q-Dashboard у правому нижньому куті. Він надає схематичний огляд усіх пристроїв, що підключені до материнської плати. Під стрес C P U в AIDA шістдесят чотири без розгону частота всіх ядер Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс стабільно трималася на рівні п'ять і три гігагерца при напрузі один двісті п'ятдесят шість вольта. Більш вимогливий стрес F P U відчутно зменшив частоту та напругу на процесорі до трьох з половиною гігагерц при нуль дев'ятсот п'ятнадцять вольта. При цьому процесор працював у штатному режимі та максимально споживав приблизно сто сорок п'ять ват. Щоб наочно перевірити можливості материнської плати, ми використовували таке обладнання. У якості опонента використовувались аналогічні комплектуючі, але вже з материнською платою ASUS R O G STRIX X шістсот сімдесят E F Gaming WiFi. Для обох плат використовувався BIOS з AGESA один два нуль два A.
Між системами у тестах можна побачити як паритет, так і різницю, близьку до рівня похибки. Однак, якщо брати до уваги менші температури ключових вузлів плати та процесора, варіант на A M D X вісімсот сімдесят E виглядає більш раціональним для придбання. Доведеться дуже добре замислитися, аби звинуватити ASUS ROG STRIX X вісімсот сімдесят E E Gaming WiFi у відсутності якогось необхідного чи навіть найсучаснішого функціоналу. Велика кількість найактуальніших портів на інтерфейсній панелі дозволяє користувачу ні в чому собі не відмовляти. Окремо хочеться виділити відсутність серед них повільних U S B два нуль, хоча навіть кількість внутрішніх портів обиралась виробником зі значним запасом. Максимально безпрограшно ця материнська плата виглядає у питанні розміщення накопичувачів, адже вона надає п'ять високошвидкісних роз'ємів ем два з об'ємними радіаторами на кожному. До того ж, три з них працюють у режимі P C I E п'ять нуль ікс чотири. Ну а позбутися клопоту під час монтажу S S D більш компактних форм-факторів допоможуть Q-Latch та Q-Slide кріплення. Наявністю Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири у такому ціновому сегменті вже важко здивувати. А от п'ятигігабітний LAN-контролер тут точно щось свіженьке. Щодо підсвічування цієї моделі, можна сказати, що ASUS переосмислила підхід. Зона ілюмінації трохи зменшилася і тепер скоріше ненав'язливо нагадує про належність до топової лінійки R O G STRIX, ніж схожа на новорічну ялинку. Кількість режимів ілюмінації звична, тож знайти варіант собі до смаку не складе труднощів. Габаритні радіатори всюди, вісімнадцять плюс два плюс два фазна схема живлення та наявний набір оверклокерського функціоналу дозволять встановлювати будь-які топові процесори, а також експериментувати з їх розгоном як на свій розсуд, так і за рекомендаціями штучного інтелекту. До недоліків плати можна віднести хіба що відчутну ціну та те, що одночасне використання другого та третього слотів ем два перемикає слот для відеокарти у режим P C I Express п'ять нуль ікс вісім. У підсумку ASUS ROG STRIX X вісімсот сімдесят E E Gaming WiFi хоч і дороге, але близьке до ультимативного рішення, котре орієнтоване на забезпечення максимальної продуктивності, а також задоволення потреб ентузіастів та оверклокерів. Нам материнська плата дуже сподобалась. А вам? Чекаємо на коментарі та вподобайки, а також не забувайте підписуватися на канал і ділитися нашими відео з друзями. Все буде Україна!